Гарного, друзі, всім дня. Їду я до лісу. Не сама, звичайно, з компаньйоншою свою, сеструнею, але їдемо. Їдемо іншою дорогою. Не з тої сторони заїжджаємо, що заїжджала з подругою. Їдемо по, як говорять у нас на цю дорогу, я вам скажу, як називають, сексуально. Тому що тут на любов заїжджають. Так, там ліс. Тут така дорога. Ну, заїдемо, щось знайдемо, то покажу. Є, друзі, бачимо, що зеленушки. Дивіться. Вони <laughs> порпає, вони лізуть і лізуть далі. Так. Є зеленушечки. Мухоморчики клас. Гляньте, які гарні. Тут ще. Угу, дивіться. Друзі, гриб, чорний груздь. Дуже смачний в маринуванні. Такі, бачите. Ось, друзі, дивіться, знайшла. Рядовка фіолетова. Дивіться, фіолетова. Чорний груздь. Бачите, там ще рядовка фіолетова. Яка краса. Клас. Будемо збирати. Друзі, кажуть на ці грибочки мишата. А по-правильному рядовка земляниста. Сіра. Отакі, дивіться, тьма їх, тьма. Ну, я їх не дуже так обожнюю, ці грибочки. Це так, знаєте, на крайній випадок. Їх можна тут набрати. Ого-го. Такі вони. Такі. Такі знизу сіроваті трішки пластинки. Отакі. Ходили, ходили і натрапили трішки на тополеву рядовочку. Така. Вона хороша, вона трошки гірчить, але її відварити, і вона хороша в квашені. Така гарна. Такі. Ліс, друзі, така краса. Є трішки грибочків. Там ще в пакеті є. Я вам скажу, є асортимент. От мені чим подобається осінню збирати грибочки, тому що є асортимент.
Та й так. Тут щось підрили. Але така краса. Тут уже людей пройшло, бо все десь перепорпано, перепорпано. А після вихідних то взагалі багато людей проходило. Ну, маслючків, ну, практично дуже рідко зустрічається. Зустрічається фіолетова рядовочка. Трішки. Тоже хороший такий грибочок. А ви знаєте, настільки на зір давить, що прям зайшла в ліс і ніби я нічого не бачу. Які красені мухоморчики. Ну, гляньте. Ой, красунчик. І їх тут, гляньте, є, є, є. І там ще стоять. Тут вилуплюється тільки. От така краса. І в відрі теж трішки є. Друзі, знов тополева рядовка. Дивіться, як гарно. Нарвемо і тут ось. Я вспоминаю, сестрі кажу. І, можливо, мене Юля, невісточка, буде дивитися, вона теж нагадає. Як ми поїхали, Варюшка маленька, і ми поїхали по гриби. І як попали ми на цю тополеву рядовочку, то ми, я не знаю, скільки ми її нарвали. І Славик хоче рвати, і Юля хоче рвати. І вони взяли коляску, Варюшка в коляски, і вони по черзі. То один з Варюшкою, то другий з Варюшкою. Оце, що вона трішки в пісочку. Але її намочити гарно, пісочок вимокає. Це так, случайно, кажемо, давай зайдемо сюди, подивимося. І отаке ми натрапили. Де ось вже така. І сьогодні ще дивіться.
Буду квасити. З вами разом будемо квасити. Будете мені писати рецепти свої, як ви квасите. Переїхали ще в такий лісочок, але, на жаль, думали, що тут будуть ця сама рядовка. О, одна. Я її так небрежно ногою. Тут раніше ми рвали дуже багато. А тепер цей рік нема. А можливо, тут уже хтось був, можливо, вирвав. Вона не може бути, щоб одна попала була тільки. Ну, все. Будемо їхати додому, тому що вдома ще чекає трішки роботи. З грибами робота. Це по-перше. А по-друге, все-таки брат їде додому на пару днів. Так що треба трішки ще підготуватися. Отак. Да, виходимо, такий гарний, такий гарний лісочок. А це, знаєте, що це? Свинушка, яка раніше вважалася їстівною, а зараз ні. Ну, я її і ніколи в житті не їла. Але її тут багато. Гляньте, десь тут ось ще вона є. Отаке. Путьового нічого не знайшли. А свинушки знайшла. Боже, куди зайшла, не знаю, як це вийти. З лісу приїхали. Брат дзвонить, що їде. І готую таку бабку. Дивіться, це в мене тут макарон відварений. Вбила сюди на 800 грам макарону, вбила я сюди 9 яєць і влила, ну, грам 150 молока. Молока можна більше, в мене просто більше нема. І масла кинула. Масла теж грам 150. І зараз кастрюлькою все застелила пергаментом. Я обично рукавом, але рукава не оказалось вдома. Значить, пергаментом застелила дно, щоб не пристало. І зараз макарончик цей в кастрюльку І буду запікати, духовку вже включила, розігріваю. І потім ріжеться кусочками і подається й до м'яска тушеного, до котлеток. Ну, смачно, у нас таке готують. Так, по грибах. Це тополева рядовка, це сироїжки, а тут різна-різна суміш. Ну, що я вам скажу? Так складається все. Зранку сльози, потім трішки в лісі розвіялася. А тепер ще й трішки і радість на душі, бо їде брат. На пару днів, але їде. Рік, у вересні минув рік, як його мобілізували, і він це перший раз на 2 дня їде додому. Відпустки так і в нього ще не було правильної, офіційної. Отут сироєшки, тут є такі, що рибою пахнуть, а є нормальні. Але побачимо. Коли маю з ними займатися, але я вам скажу, друзі, ніч велика. Все я з ними перероблю. Я думаю їх поквасити. Зараз залию водичкою ті, ці в більшу миску перекладу. Нехай відмокає пісок, бо ці взагалі біда. Дивіться, які вони грязнючі. Але квашені дуже смачні. Самі лучше вони квашені, вони ні жарені, вони якісь як різинові стають. А в квашені, видно, приходить ферментація і стають дуже смачні. Пишіть мені, друзі, як ви квасите гриби. Можливо, щось мені підкажете нове. Що ж, друзі, на дворі вже така пора. У мене бабка запікається, сестра котлети робить. І, мабуть, поїдемо, поїдемо. Брат казав, десь часов 7, можливо, буде. Їде до Умані, а з Умані хтось його зустріне. Всім тихої, спокійної ночі, будьте здорові та Богом хранимі. Щиро вам дякую за такі щирі, щирі співчуття.